П'ять стилів виховання. Матеріал підготовлений проектом «Майстерки». Майстерки – це креативні заняття та арт-проекти для дітей, курси та майстер-класи з візуального мистецтва, психології творчості та усвідомленого ставлення до світу. Ми формуємо візуальну культуру дітей, дбаємо про те, що вони бачать і чують, та створюємо яскраве та креативне середовище для всієї родини. Теоретично існує 4 основні стилі виховання. Авторитарні батьки контролюють і вимагають слухняності, не враховуючи точку зору дитини. Поблажливі батьки виражають любов, але не встановлюють правила меж. Авторитетні батьки тверді й люблячі. Вони заохочують незалежність дитині, водночас дотримуючись певних меж. Байдужі батьки не беруть активної участі у вихованні, часто не цікавляться потребами дитини. Останніми роками було запропоновано 5-й стиль, про який ми поговоримо трохи пізніше. Стилі виховання дітей розташовуються на спектрі від контролюючого й вимогливого до повністю невимогливого і від холодного і байдужого до люблячого і чуйного. Щоб зрозуміти, як ці стилі впливають на дітей, уявімо життя 4 з них – Олі, Петра, Артема та Ніни. Батьки Олі авторитарні. Вони люблять свою доньку, але вважають, що суворі правила необхідні, щоб вона росла вихованою та вписалася в суспільство. Якщо Оля плаче, їй кажуть негайно припинити. Якщо вона огризається, її карають, наприклад, ставлять у куток. Якщо вона забуває виконати свої обов'язки, їй забороняють гратись. Оля вчиться тримати свої емоції та беззаперечно виконувати доручення. Щоб заслужити любов батьків і уникнути їхнього незадоволення, вона стає слухняною. Проте в дорослому віці Оля не знає, чого насправді хоче сама, і часто живе життям, яке подобається її батькам, але може залишатися нещасливою всередині. Поблажливі батьки, такі як у Петра, люблять свого сина настільки сильно, що виконують усі його бажання, дають йому повну свободу і ніколи не кажуть «ні». Петро отримує все, що захоче. Якщо він не хоче ходити, його носять на руках. Якщо він хоче морозива, йому його купують. Якщо він хоче грати в ігри, грає всю ніч. Петро росте без меж і робить усе, що забажає. Він не вміє справлятись з конфліктами, і йому важко контролювати свої емоції. Оскільки він завжди отримував бажане, він не вміє програвати. У дорослому віці Петро часто поводиться нетактовно, не розуміє своїх меж і меж інших і може зіштовхуватися з проблемами у стосунках.
Авторитетні батьки Артема дотримуються балансу між свободою та обмеженнями. Артем може гратися, але після цього має допомогти прибирати. Йому дозволено їсти морозиво, але тільки раз на тиждень. Час перед екраном обмежений 30 хвилинами на день. Батьки завжди вислухають його думку, але встановлюють чіткі межі, не вдаючись до покарання чи винагород. Артем вчиться справлятися з труднощами за підтримки батьків, вільно висловлювати свої думки і поважати правила, якщо розуміє їхню суть. У дорослому віці він почувається впевнено і здатен до здорового балансу між свободою і відповідальністю. Байдужі батьки часто відсутні в житті своїх дітей. Ніна, наприклад, почувається самотньою у світі. Вона має повну свободу, але не отримує уваги, любові чи підтримки і нікому не має діла до її емоцій чи потреб. Ніна розуміє, що її дії не мають значення, бо ніхто їх не помічає. Вона втрачає довіру до себе та інших, формує негативний образ себе і, щоб уникнути болю, намагається взагалі нічого не відчувати. Останнім часом привертають увагу батьки, які втручаються у всі аспекти життя своїх дітей. Таких батьків називають гелікоптерними батьками або батьками-гелікоптерами, з англійської helicopter parents, які постійно ніби кружляють навколо дітей, контролюючи кожен аспект їх життя. Через таку надмірну опіку діти позбавлені можливості самостійно долати труднощі. Дослідження свідчать, що таким дітям важко братися за складні завдання, їм бракує наполегливості, а інколи вони навіть відкладають справи на потім, протестують, бо завдання вимагає значних зусиль. Більшість досліджень стилів виховання проводились в США та Європі, тож їхні результати можуть відрізнятися в інших країнах. 4 стилі виховання вперше представила психологиня Діана Баумрінд. Вона радить поєднувати вимогливість із чуйністю. І на додаток слова Марії Монтессорі: ніколи не допомагайте дитині із завданням, з яким вона може впоратись сама. Якщо вас цікавить тема виховання, майстерки мають дещо для вас. Ми створюємо стислий переказ найкращих книг про батьківство і формуємо з них курс для батьків. Це 2 книги щомісяця у форматі самарі, які ви зможете прочитати всього за 36 хвилин на місяць. За півроку ви прочитаєте таким чином близько 12 книг. Деталі на сайті майстерок.